Сьогодні, стрільці, ми подивимося таропрогноз на травень місяць для вас, де перша колода буде показувати, в які можливості вам будуть відкриватися, друга колода буде показувати для вас попередження, а третя колода покаже для вас поради, рекомендації та підсказки. Почнемо з можливостей, які відкриваються в травні місяці для вас, стрільці. Перша карта, друга і третя. Дивіться, а якщо у вас є якийсь процес, який ви почали і ніяк не можете закінчити, або розмову, яку ви почали і ніяк не можете закінчити, то я вас трошечки не обрадую, ви її не закінчите в травні місяці. Тобто, якщо у вас є якісь моменти, де ви розмовляєте про виїзд, про справу, про бізнес, да, про відносини, як варіант. Просто подивіться, да, зараз на этот прекрасний, зараз отак букет. Хочу, щоб пальці мої ви не бачили, а бачили цю красу, да? Момент. Ця карта може говорити про те, що ви, наприклад, багато розмовляєте, да, отак от в совокупності. Дивіться лучше все разом, да? Ви розмовляєте про поїздку, да, про виїзд кудись, або за границю, прям за границю, да, прям правда за границю. І це касається і чоловіків, і жінок, да, тобто посил зараз тут для всіх. Якщо це, наприклад, виїзд, да, поїздка за грані або міста, або області, або за границю, прям за границю, там, за границю України, Іспанії, Грузії, Туреччини, смотря де ви зараз знаходитесь, да, Польщі і так далі, Чехії, да, виїзд кудись, або планується, або ви про нього розмовляєте, або ви його вже там підготавлюєте, то трошечки це затягнеться, да, трошечки замедлиться, і може бути, що ви не виїдете прямо в травні, якщо ви про це говорите і вам цього хочеться, а виїдете якийсь пізніше місяць, да, можливо, літо, середина літа, да, можливо, там ближче, ну, десь август, да, оце все, типа, я не можу сказати, що ближче до осені, тому що тут зелена трава, а осінь це, в принципі, вже оранжева, да, грубо кажучи. Ну, в смислі дерева, ви поняли. <laughs> От, і якщо це касається якоїсь справи теж, а подивіться на цю справу з різних сторін, да? Можливість в чому? В тому, що у вас є дар бачити з усіх сторін ту ситуацію, яка вам прийшла, коротше, да? Поїздка, відносини, бізнес, якась фікс-ідея, якийсь там момент, да, якась можливість або ще щось. Ви вмієте роздивитися її, знаєте, отак от з ног до голови отак покрутить, побачить, подивитися. Або, можливо, у вас, як варіант, ще оцей родительний момент, як батьківський процес, да, діти. Дитяча карта випадає, да, але вона випадає разом з кішкою. Кішка – це знання, да, це якісь таємні знання, тобто якісь приховані моменти вам відкриються. І, в принципі, да, якісь моменти вам відкриються, якась новина вам ще поступить на протязі цього періоду, да, який ми дивимося травень, да, але не прям чітко, знаєте, вам дорожка прокладеться, що ви вийдете, а можуть бути якісь такі моменти, да, які треба, грубо кажучи, переждати. Да. От. Або затягнеться процес до документальний, наприклад, якщо це дійсно поїздка, якщо це робота, це теж може бути документи, тому зверніть увагу на них, да, що там може бути не так. От. Але в будь-якому випадку Все буде так, як должно бути, тому що подколодна карта у нас жрець, да, жрець говорить про те, що якщо ви хочете щось зробити, що б ви там не хотіли, неважно що, це должно бути легально, правильно, за всіма документаціями, за всіма там законами і так далі, да, і традиціями. Якщо там є, якщо це весілля, да, то традиції всі повинні учитуватися, тому що без них ще все пропало. От, тому подивіться ще раз на ту ситуацію, яка поруч з вами, да, неважливо, що то. І передивіться її, да, не спішіть, не треба, сломя голову, біжать, щось робити, подумайте, да, над ситуацією, а подивіться, як ви можете її там розіграти. Типу, якщо вона получиться отак, то я можу оце, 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 оце. А там, якщо вона получиться по-іншому, то що я можу? Оце, оце, оце. Да? Ну, тобто, подивіться всі варіанти, коротше, событий на цю ситуацію, да, яка вас зараз тривожить, бо в травні вона вам відкриється з цікавої точки зору. Так, що, да, про що нас таро попереджають? Прекрасні стрільці по гороскопу, по асценденту, якщо ви стрілець, да? Окремо, я не маю на увазі, якщо ви і там, і там стрілець, я маю на увазі, що якщо ви по асценденту стрілець і по гороскопу стрілець, да, то вам це програється. Так що слухаємо, запоминаємо <laughs> і коментуємо, що збулося, що ні. І, в принципі, да, що це за ситуація у вас там виїзду чи таке бізнеса. Попередження для вас, стрільці. Перша карта, друга карта, третя карта. Ну, дуже круто те, що, знаєте, перша колода, друга колода продліває першу. Тому що оцей паж жезлів говорить про те, що дійсно якась новина може бути. І тут немає попередження про щось погане. Ну, тобто там щось не вийде, або ви там будете плакати, башку битися об стінку. Такого немає. Тут є натхнення, робота з сім'єю своєю, або розмова з сім'єю про щось, або якась переоцінка цінностей і фінансове питання. Да? Фінансове питання. От. Знаєте, якщо ви чоловік або син, брат, сват, хто там ще може бути у жінки, <laughs> друг, брат і так далі, да? То ви можете фінансово залежати від жінки, наприклад, да? Або ви вкладаєте в цю жінку, в сім'ю в цілому, да? Або, в принципі, якщо у вас горить ідея і вам треба срочно деньги, ви можете просто в цієї дами попросити. Дама кубкова, в принципі, вона вам може сразу і не може і не скаже так, але вона не откаже, тому що ви вмієте або можете правильно якось це преподнести. Ну так, хай би так. <laughs> Преподнести, да. От. А ще по цими картами можу сказати, що зверніть увагу на своє оточення, да, на свій рід. Ваш рід може вас, тобто, ну, ваші батьки, да, ваші там жінка, чоловіки, подруги і так далі, ваша сім'я в цілому, да, от кого ви вважаєте сім'єю, да. І Зверніть увагу, що вони вам говорять, да? Які моменти ви обговорюєте, як вони на вас. Коротше, може бути тут давка родительська, знаєте, типа, я знаю, я ж вік прожила чи прожив, я знаю, як буде краще, там, бі-бі-бі і так далі. Ну, коротше, з того моменту, наприклад, що вони, типа, старші, вони думають, що вони знають більше, надо подумати, тому що тут може бути таке, знаєте, излишнє зазнавання родительське. І, наприклад, якщо вам не хочеться чогось, ви можете сказати, ви людина, у вас є право голосу, у вас є вибір, ви щось понімаєте, тому якщо вас щось не устраює, да, то ви просто говоріть про це. Отак. Це може навіть трішки і попередження є, да, що якщо вам щось не подобається, то ви обов'язково повинні сказати про це. Неважливо, це мама, папа, брат, чи подруга, чи хтось там вам неважливий і так далі. От. Ну і фінансовий момент теж буде, або це такий, знаєте, класний момент взльота, да, у фінансових ділах, ну, тому що це те, що от дуже сильно, як, дуже сильно порадує, да, що типу, от ви вложили щось, наконец-то проросло этот проросточок, да, і наконец-то ви щось, ну, ці маєте плоди, да, пожинаєте. От, тому, можливо, там щось зв'язане і з фінансами теж. І дивимося тепер на поради та підсказки. На поради та підсказки для стрільців. Або якщо ще теж, мені тільки що прийшла така ідея в голову, якщо, можливо, ви ждали повишення, да, то, можливо, да, або в травні повишиться, або повишення кваліфікації, або зарплати, або після травня якось буде повишатися, да, ваші фінанси, скажімо так. От, або батьки можуть допомогти, ну, в якомусь питанні, я не говорю, вони вам пожизненно будуть допомагати, ні, в якомусь питанні. Або якась новина вам прийде, така, що ви її так візьмете на шанс такий на фінанси, візьмете за хвост і взлетить зарплата, скажімо так. Поради, підсказки та рекомендації, да, для стрільців на травень місяць. Подивимось. Поради, рекомендації, підсказки. Перша карта, друга карта, третя карта. Фінансова карта є, сімейна підтримка є. Поздравляю. Не знаю, чого воно вам хотілося, але бачите, <laughs> так, також випала карта. Хочу сказати, що тут є моменти, які... Давайте я вам покажу, да, спочатку. Фейерверк этот прекрасний. Дивіться, поради, підсказки. Да? По-перше, вам для того, щоб щось почати нове, треба завершити старе.
Як би це зараз не звучало. І вам потрібно вміти відстаювати свою точку зору, свої якісь рішення, свої якісь приколи, да, там, ви любите отак, да, то ви робите отак. Ви не любите, там, я не знаю, суп з фрикадельками, ви його не їсте, або ви любите борщ. Ну, коротше, да, це так, може, це слишком <laughs> банально, да, там, уявлення про це. Але у вас є там свої принципи, да, ви йдете за ними. Ну, тобто не робите, не наступаєте собі на горло і не робите так, як вам не хочеться. Да? Ви лучше скажіть, що ні, я буду робити так, бо я так хочу, бо я так знаю, бо в мене є на то аргументи, бо в мене є на то свої там якісь моменти і так далі. Типа, ну, я не кажу там, да, орати і розказувати, бити башкою об стінку, що ні, ти не права, тому що я права, а просто аргументувати адекватно, да, як обичні люди розмовляють. От. І для того, щоб почати щось нове, закінчити щось старе, да, як я вже сказала. Чому? Тому що тут стоїть завершаючий етап в житті якийсь. Як він <laughs> завершиться, це, звісно, ще вопрос, але він повинен дойти до свого кінця. Можливо, там, наприклад, якийсь проект, да, він повинен завершитись у травні. Да, і після того зразу ж вам, да, от почнеться, прийде повідомлення або новина, або дзвінок, або там якась ще щось, да, якийсь посил новий. Тоже, кстати, третя колода продовжує першу і другу, теж паж жезлів. Бачите, як вона все, як отакою лінією, да, такою випливаючою іде. Тобто на це треба звернути увагу, на ваші новини, на те, що вам говорять, фільтрувати, що вам говорять. Чи прислухатися до того, що вам говорять, це вже ваше діло, але ваше діло в першу чергу робити так, як вам хочеться, да? Не наступати собі на горло, і якщо вас хтось заставляє щось робити, якщо ви будете робити те, що вас заставляють, вас це буде тільки в ущерб, грубо кажучи. Тому вірте в себе, у вас все вийде, робіть так, як вам хочеться. Звісно, не перегибайте там з якоюсь агресією і так далі. І якщо вам потрібна підтримка від людини дорослої або та, яка вариться вже в вашому цьому котлі, да, в якому ви зараз починаєте, просто запитайте. Не відповість, окей, підете путем, да, своїх ошибок і проб, да, а відповість буде чітко, тому що якийсь совет, да, якусь пораду ви почуєте. Я вас люблю, всього самого найкращого.